Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої і дівчата. Щирою посмішкою вас я вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас на заняття. Діти, сьогодні ми з вами відправимось у подорож, а саме до країни професій. Ми з вами поговоримо про професії, які ви знаєте, а також дізнаємось про нові незнайомі вам.
Увага, увага! Нам же пора в країну майстрів вирушать дітвора. А відправимось ми ось на такому казковому виді транспорту – килиму літаку. Ну, давайте, часу не гайте. Хто чим керує, називайте. Дидактична гра «Хто чим керує?». Ракетою керує космонавт, молодці. Мотоциклом – мотоцикліст. Велосипедом – велосипедист. Трактором – тракторист. Кораблем – капітан. Літаком – пілот. А допомагає йому стюардеса. Автобусом – водій. А допомагає йому кондуктор. Шофер керує вантажним видом транспорту, потягом – машиніст, а допомагає йому провідник. Професій є дуже багато. Люди займаються певним видом діяльності, виконують свою роботу. А тепер часу не гайте, хто що робить, називайте. Дидактична гра «Хто що робить?». Перукар що робить? Стриже, робить зачіски. Пілот що робить? Керує літаком. Листоноша розносить листи. Продавець продає товар. Кравець кроїть, знімає мірки. Міліціонер стежить за порядком. Вчитель вчить дітей у школі. Кухар готує їсти. Комбайнер молотить зерно, збирає врожай. Тесляр обробляє деревину, виготовляє меблі. Доярка доїть корову. Лікар-педіатр лікує дітей. Молодці! Діти, хто що робить, назвали, а тепер ще скажіть, кому що потрібно для його роботи, який предмет, інвентар, інструмент потрібен.
Кухареві потрібна кастрюля. Музикантові скрипка, перукареві гребінець і ножиці, художникові мольберт, листоноші посилка, будівельникові мастерок, кравцеві нитки, голки й ножиці, лікареві бинт, шприц. Молодці! Діти, погляньте, ворона заглядала в книжку і залишила в деяких словах тільки частину слова «кар». Відгадайте ці слова. Кар – той, хто лікує людей. Хто це? Лікар. Кар – той, хто робить чудові зачіски. Перукар. Кар – той, хто працює в аптеці. Аптекар, провізор. Кар – людина, яка працює на друкарській фабриці, де друкують газети, книги. Друкар. Кар – той, хто знає багато казок. Казкар. Кар – людина, яка працює на токарному станку. Токар. Отже, всі слова ворони по професії ви відгадали. Настав час для чистомовки. Разом з нами промовляй і професію називай. Повторюйте чистомовки за мною. Шу-шу-шу, я листи ношу. Листоноша. Ин-ин-ин, він лікує тварин. Ин-ин-ин, він лікує тварин. Ветеринар. Щі-щі-щі, варить він смачні борщі. Щі-щі-щі, варить він смачні борщі. Повар. Ки-ки-ки, він будує будинки. Ки-ки-ки, він будує будинки. Будівельник. Же-же-же, він гарно стриже. Же-же-же, він гарно стриже. Перукар. Те-те-те, все подвір'я замете. Те-те-те, все подвір'я замете. Двірник. Зе-зе-зе, пасажирів він везе. Зе-зе-зе, пасажирів він везе.
Водій. Наступне завдання таке. Потрібно утворити нове слово з декількох слів. Людина, яка ловить рибу, називається риболов. Людина, яка обробляє землю – землероб. Людина, що лазить під водою – водолаз. Людина, що рубає ліс – лісоруб. Людина, що ростить хліб – хлібороб. А тепер спробуйте повторити самі. Зверніть увагу, діти, ось тут знаходиться магазин. Люди яких професій працюють в магазині? Давайте їх перерахуємо. Продавець, касир, прибиральниця, вантажник, охоронець. Повтори за мною. Хто працює у школі? Вчитель, директор, медсестра, кухар, прибиральниця. А зараз ти. Хто працює у дитячому садочку? Вихователь, помічник вихователя, завідувач, методист, праля, кухар, музичний та фізичний керівники, медсестра. А хто працює у лікарні? Лікар, медсестра, педіатр, стоматолог, хірург, лор, окуліст. Молодець! А хто працює у цирку? Клоун, жонглер, дресирувальник, акробат, фокусник. А це, діти, театр. Ми з вами дізнаємось, люди яких професій працюють в театрі. Актори грають певні ролі у виставі. Акторів гримують гримери, накладають їм грим, костюмери одягають акторів, шиють, підбирають для них костюми. А декоратори ставлять різні декорації на сцені. А тепер погляньте і скажіть мені, будь ласка, як називається професія цього чоловіка? Так, це гончар. Гончар – це дуже давня і шанована професія. Раніше в кожному селі був свій гончар. Він з глини ліпив різноманітний посуд, який потім розмальовували. Поглянь і скажи, який посуд ти бачиш?
Глиняний, блискучий, гарний, красивий, великий, розписний, новий, старовинний, український, казковий. А як називається професія цієї людини? Правильно, журналіст. Журналісти подорожують за новинами по всьому світу, беруть інтерв'ю, розповідають найцікавіші новини. А зараз пропоную пограти тобі самостійно в дуже цікаву гру, яка називається «Що було б, якби не було?». Якби не було листоноші, лікаря, двірника, кухаря, будівельника та інших професій, що би було? Розкажи, мені дуже цікаво. Дітки, в наш час людям різних професій дуже допомагає комп'ютер. Подивись на малюночки і назви, кому саме і як саме допомагає комп'ютер: бібліотекару, касиру, продюсеру, лікарю, кіномеханіку, архітектору, редактору, продавцеві, поліцейському. Ну що ж, малята, нам час залишати країну професій. Ми сьогодні згадали про різноманітніші професії, а зараз я хочу заглянути у світ ваших мрій і дізнатися, ким ви мрієте стати. Давайте пограємо в гру «Мікрофон». Мені дуже цікаво почути про ваші мрії. Розкажіть про них. Хлопчики мої, дівчатка, ви сьогодні молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!